Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І сьогодні хочу поговорити з вами про шоломи Husqvarna. На моєму каналі було вже відео про ці шоломи, але вирішив зняти ще одне, тим більше, що я придбав собі ще декілька шоломів, і тому хочу розказати про них, про те, які компоненти додаткові я до них придбав і як я їх буду компонувати. І так, дивимося. Ось мій основний шолом, яким я працюю, на якому стоять навушники мої улюблені, на які я можу поставити ось цю сітку. Також ось шолом мого напарника Богдана. В нього є кріплення під GoPro, в нього стоїть забрало, але, на жаль, в нього немає сітки і немає можливості ту сітку поставити. Чому? Тому що в нього ось такі були навушники, і тут немає кріплення під сітку. І так, дивимося, як ця сітка має встановлюватись. Будемо дивитись на прикладі мого шолому. В моєму шоломі є кріплення під навушники, і в них є спеціальний отвір для того, щоб поставити ось цю сітку. На жаль, з забралом ви сюди сітку не поставите, навіть якщо знімете його. Тому забрало треба знімати разом з цим кріпленням, і тоді сюди стане сітка. І тепер дивимося, що я придбав. Я придбав ось такий ще один шолом і ось таких ще два шоломи Classic. Для чого я їх придбав, скажу трошки пізніше. Якщо у вас є свої версії, то пишіть в коментарях. Можливо, ви зрозумієте, для чого я, чи можливо знаєте, для чого я їх придбав, то пишіть, буду радий почитати. А ми повертаємося ось до цього нашого шолому. Так, як його можна компонувати? І так, ось мій цей самий перший шолом, в якому я працюю до цих пір, і мені, в принципі, зручно і комфортно з ним. Так, що з ним можна зробити? Тобто з ним можна працювати як із забралом, ось таким склом, так можна працювати і з сіткою. Зараз покажу, як це все замінюється. Для того, щоб зняти забрало, у нас ось тут всередині є кріплення, язички, які ми нажимаємо. І, в принципі, у нас скло відстягується. Ось так легким рухом, і у нас Скло відстягується, і ми можемо взяти ось таку сітку і собі впевнено вставити в кріплення для навушників. На жаль, в цьому кріпленні, саме в цьому, такої можливості немає. Ще раз показую. Ось мої навушники, в них є кріплення. І ось звичайні навушники від іншої каски, яких немає кріплення. Тому для того, щоб в цьому шоломі поставити сітку, треба саме ось таке кріплення до навушників. Тому ці ми наушники відкладаємо, сюди ми ставимо сітку. І ось у нас виходить ось такий чудовий шолом, уже не з забралом, як цей. Бачите? А з сіткою. Так, тепер повертаємося до нашого нового шолому. Отже, я йим користуюся, мені подобається і, на мою думку, це є досить гарні шоломи. І так, мене питали, а що ж входить в набір до цього шолому. І зараз є можливість у нас його розпакувати і подивитися, що ж саме сюди входить. Достаємо ось цей чудовий пакетик з шолому, дивимося всередині, нічого немає. Так. А цей шолом іде у нас. Цей шолом іде без нічого, просто шолом, скріплень з усім. Єдине, що сюди ще поставляється в наборі, це ось таке кріплення під забрало. Тобто воно сюди досить легко, як зазвичай, вставляється. І, в принципі, ось у вас вже готове кріплення під забрало. Але окремо забрало треба купувати. Якщо я не помиляюсь, прозоре ось таке забрало коштує 1400 гривень, таке 1600 і є, здається, зеркальне 1800. Але в цінах можу помилятися, тому я, напевно, тут добавлю десь ціни, щоб ви могли в них орієнтуватися. Що ми робимо далі? Ми зараз це кріплення знімаємо, ховаємо його сюди назад, щоб його нам не згубити. І вертаємося до наших ось цих шоломів. Так, ми маємо ось такий шолом з сіткою, ось такий шолом з забралом і ось такий шолом без нічого. Тепер Тепер виникає питання, як нам з ось цього шолома звичайного зробити ось такий прокачаний шолом. Бачите, з усім. З сіткою, з навушниками і з цим, тому що тут нічого не йде. І це досить цікаве питання, тому що я звернувся до фірми Husqvarna і кажу: слухайте, хлопці, шолом я вас придбав, тепер мені треба докупити все інше. І вони кажуть, ну, можна купити окремо сітку, окремо ось цей елемент тримач для сітки і окремо навушники. Я кажу, ну чудово, давайте мені це все накидуйте, навалюйте. І вони порахували. Сітка коштує 600 гривень, тримач для сітки коштує 600 гривень приблизно, і навушники теж коштують десь приблизно 600 гривень. Ціни, я думаю, що десь тут я напишу, щоб вам було зрозуміло. Я порахував, тобто до цього шлема ще треба докинути 1800 гривень, щоб було сітка, щоб були навушники і, в принципі, все. Бо забрало, окремо купується. Але порахувавши це все, мені дзвонить пані Катерина і каже: слухай, а нащо тобі платити 1800, якщо, в принципі, ми можемо придбати, ось такий шолом Classic, де є сітка, тримач, навушники, ось цей весь компонент, який потрібен мені на цей шолом. І такий шолом коштує 1300 гривень, а не 1800. І я такий, о, евріка, точно. Тому я взяв і замість окремого придбання цього всього набору я просто купив собі ось такі два шоломи. І в мене буде два набори на ось цей шолом один і один набор ось на цей шолом. Тому що сюди теж треба навушники і на всякий випадок докупити сіточку. А сюди треба і сіточку, і навушники. Тому наступна розпаковка у нас буде розпаковка саме цього ось шолому. Подивимося, що сюди входить, що йде в комплекті і що з цього ми можемо взяти і зробити. І так дивимося, комплектація. Ось ця чудова деталь, яка коштує окремо 600 гривень. Тут вона йде в наборі. Ось ця деталь, яка коштує теж окремо 600 гривень, вона тут в наборі. Також тут іде ось така каска з навушниками і коробка з інструкцією. Якщо ви... Коробка з інструкцією нам поки що не потрібна. Відкидаємо її сюди. Нас цікавлять навушники. До речі, бачите, з кріпленням, якщо видно, під сітку.
І каска, на жаль, нас теж поки не цікавить, тому що каска це піде до хлопців моїх, які зі мною працюють. І коли ми будемо різати дерево, щоб під деревом було безпечно ходити, будемо їх заставляти вдівати ось такі каски. Тому що вони з касками чомусь не товаришують. А коли вони працюють подрібнюючи, вони беруть просто сітку з навушниками і так працюють, їм так легше. Але буду заставляти, щоб під деревом саме працювали ось в таких касках. Ще раз хочу показати, чим відрізняються одні наушники від інших. Якщо ви захочете скомбінувати так, як я скомбінував. Ось кріплення звичайних наушників, ось кріплення наушників, які нам потрібні під сітку. Я думаю, що це все всім зрозуміло. Отож, беремо наш новий шолом і починаємо його збирати. Перше, що ми сюди цепляємо, звісно ж, наушники. Так, один готовий, другий теж готовий. В принципі, два наушника готові є. Ну, і тепер беремо цей тримач для сітки і саму сітку. В сітки є ось такі отвори, в тримачу є ось такі язички, якщо ви бачите. І тому ми беремо, отвори вставляємо в язички. Ось так. Якщо ви помітили, то є дві ось таких пімпочки, які мають ставитись ось сюди в ці отвори. І так ми їх вставляємо. Все вставляється досить просто, легко. І ми маємо ось таку вже сіточку. Тепер цю сіточку ми вставляємо сюди. І, в принципі, у нас готовий робочий шолом від Husqvarna з навушниками і в комплекті з тримачом для забрала. Ось таку комбінацію я вам хотів показати, як можна зекономити, якщо ви захотіли придбати цей шолом. І тому у нас виходить 3700, здається, ціни я десь тут напишу, шолом і 1300 гривень ось така каска, і за 5000 ви маєте ось такий скомбінований чудовий шолом для арбориста. Ну і також ви можете ще взяти, доплатити там, здається, 1200 і за десь За скільки це виходить? 3700 і 1305. За 6200 можна скомбінувати ось такий шолом із ось таким забралом. Мені ці шоломи подобаються, вони мені зручні і я ними користуюся. Ну, багато хто може написати, а, це фігня, Протос самий крутий, треба купувати такий Протос. Але знаючи, як іноді виходять чи навушники, чи сітка, чи ще щось з ладу, буває таке. У мене було таке, що гілка пошкоджувала цю сітку. Один раз було, зацепився і вирвав повністю ось тут ці м'які частини навушників. В Husqvarna ці всі запасні частини завжди є в наявності, може трошки дорожче, може трошки дешевше, але завжди є і їх можна завжди змінити. З шоломом Protos трошки інша історія, тому що їх офіційно в Україну не завозять і треба якось робити танці з бубнами, щоб знайти до нього запасні частини. Це моя особиста думка така. Але я завжди говорив, що я беру те, що можна купити в Україні і до чого є комплектуючі. Тому, в принципі, шоломи Husqvarna, вони досить доступні, не дуже дорогі і, в принципі, компоненти до них є в наявності завжди у фірмі Husqvarna. Ось такий вийшов у нас невеличкий огляд шоломів від Husqvarna. Ось таку хитрість я зробив, купуючи додаткове обладнання до свого нового шолома. І ось така колекція в мене вже назбиралася. Також в мене ще, звісно ж, є шолом Technics, він просто залишився на роботі, не було часу його заїхати забрати. Тому вся лінійка є, але ось ці арбошоломи мені більше подобаються. Що ж, відео вийшло трошки задовге. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Сподіваюсь, що всі питання, які могли виникнути, я про них розповів. Якщо будуть ще якісь питання, то буду радий вам на них дати відповідь. Тому пишіть в коментарях ваші запитання, і я 100% на їх відповім. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями, а я й надалі буду намагатись знімати цікаві відео. Всім дякую, до зустрічі!